Соціальна підтримка жителів Харкова, допомога бізнесу та вшанування захисників України. Ці питання були розглянуті на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося чотирнадцять членів виконавчого комітету, в приміщенні присутній один. Всього беруть участь п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас одинадцять осіб, тобто необхідний кворум у нас є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Обговорювали також і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Муніципалітет продовжує піклуватись про цю категорію населення. Також було ухвалено рішення щодо продовження видачі безкоштовних гарячих обідів для жителів прифронтового міста.
Про організацію харчування вразливих груп населення та осіб сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Це дуже важливе питання соціальної підтримки населення міста Харкова. Зараз ми видаємо приблизно п'ятдесят дві тисячі порцій кожного дня.
Не забуває Харків і про підтримку бізнесу, який залишається у місті та працює попри важкий час.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за жовтень-листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. Філія Ощадбанку. Дякую, рішення прийнято.
Також під час засідання ухвалили і перелік меморіальних дошок, які будуть встановлюватися на честь загиблих захисників України.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. одинадцять меморіальних дошок. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Розглянули і питання будівництва захисних споруд.
Про затвердження проєктної документації, нове будівництво захисної споруди цивільного захисту, захист, заклад дошкільної освіти ясли садочок комбінованого типу сто сорок три Харківської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще один блок питань стосувався правил благоустрою Харкова. Муніципалітет регулярно слідкує за тим, щоб були дотримані необхідні норми законодавства України.
Про звільнення території міста Харкова від самовільно встановлених об'єктів. Всього ми будемо звільнювати у всіх дев'яти районах п'ятдесят дев'ять об'єктів. Шевченківський сім, Салтовський чотири, Київський чотирнадцять, Холодногірський два, Немишлянський чотири, Слободський одинадцять, Новобаварський шість, Індустріальний сім, Основ'янський чотири. І звільнення ще покинутих тридцять вісім транспортних засобів. Хто за, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що стосувалися забезпечення комфортних умов для жителів Харкова, членами виконкому були ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харків. Новини.